24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Іде за фенекен леєнсиш. Будь ласка, згадайте той день, 24 лютого 2022 року, коли російські війська вторглися в Україну. Я повернувся ще на день раніше, адже все почалося саме тоді. Я мав їхати до Одеси 23 лютого ввечері. Там мала відбутися зустріч керівників Карітасу. Іштула врешті на цю зустріч поїхали майже всі, крім мене та Катерини Гайлік, керівниці Мукачівського карітасу імені Святої Єлизавети. Ми були готові їхати. Речі вже були спаковані, але рідні Катерини переконали її в тому, що їй краще залишитися. Про це, про свої переживання, вона розповіла і мені. Я вдома розповів дружині, і тоді вона сказала, якщо Катерина не їде, то тобі теж не варто. Тоді ситуація вже була дуже напруженою і була причина вважати, що щось може трапитися. Так ми прийняли рішення не їхати пам'ятаю, що о п'ятій годині ранку мені написала знайома з Америки, яка часто приїжджає до Закарпаття, що в Україні почалася війна. На звук повідомлення прокинулася, й моя дружина. Ми дивилися ті жахливі зображення, які вже були в мережі, і я не міг повірити, що це правда це якась помилка. Такого не може бути. Через декілька хвилин у групі керівників карітасу, які були на той час в Одесі, почали писати: хто чув вибухи? Ось тоді я вже повірив, що почалася війна. Рих нас Перша моя думка була, що у випадку кризової ситуації може закінчитися пальне, і тоді я прийняв рішення, що потрібно заправити всі автівки Карітасу. Після того як я відвіз дітей до школи, відразу поїхав на заправку. Там була величезна черга, як на кордоні. Я простояв годину, поки зміг заправитися. Спостерігаючи за цією панікою серед людей, я задумався над тим, що тут буде. Я Розраховував на це і тому сказав всім співробітникам, щоб вони теж заправили автівки, адже без пального ми не зможемо працювати в карітесі. Того дня ми всі прийшли на свої робочі місця, але праця давалася дуже важко. уже того дня двоє наших колег з родинами виїхали за кордон, адже йшлося про те, що кордони можуть закрити Тому деякі колеги вирішили виїхати, і вже потім, якщо ситуація не погіршиться, повернутися. Mindenesetre, hogy, hogy, hogy ezt megteszik, és azt meglátják, hogy ha nem úgy van, akkor visszajöjjön. Azt gondolták, hogy lehet egy pár nap múlva ez befejeződik. Azt mondták, hogy lehet, hogy három napig tart, vagy nyolc napig tart. olyan ilyen találgatások voltak. képsorok, amik eljutottak hozzánk. – Do vász pro bojovi díji, pro zniszsini miszta? Vy zuztríli bahato bízsanciu? Cseh vidvolo se pevne pereoszmiszlennye mondjuk találkozott a menekültekkel. Szóval ez a mondat, ez a... hát legfébb leszállunk és visszajövünk, vagy átölünk. Ez úgy átértékelődik az emberbe? – Ezt azért így gondoltam, mert hogy На початку ми думали, що все не так страшно, адже нас всіх часто лякають, і почасти левова частка інформації неправдива. Пропустити важливу зустріч через чутки про чергові страшилки. Я не хотів. Я вирішив робити все так, як це має бути. І якщо фактор ризику виявиться справжнім, то будуть діяти іншим чином. неможливо знайти пояснення тому руйнуванню, знищенню, що відбувається. війна це жахлива річ для кожного. Це найжахливіше, що може трапитися на землі. Сорню, a háború van, akkor szörnyű dolgok. Ez a legrosszabb dolog, ami történhet szerintem a Földön, amikor a háború van.